Великий Лебовські залишається одним із найкультовіших фільмів в історії кіно. Його цитують, на честь нього влаштовують купу спецпоказів та фестивалів, його обговорюють та розбирають протягом десятиліть. Відсилання на цей фільм використовуються у повсякденному житті, а сам Великий Лебовські навіть надихнув до створення окремої релігії, в основу якої ліг безтурботний стиль життя чувака, добре нам відомий дудаїзм. Фільм, події в якому фактично не мають якогось сенсу чи кульмінації, адже це просто історія про чувака. Тож оминути одну з найкращих робіт та по-справжньому безсмертну класику легендарних братів Коен просто не можна. Історії братів – це завжди про невезіння головних героїв. Вони опиняються там, де не повинні були бути, та роблять те, що не повинні були робити, що лише погіршує їх ситуацію. Так трапилося і тут. Джефрі Лебовські просто живе собі спокійно своїм кайфовим життям. Але в один день до нього навідуються гангстери, які переплутали його з мільйонером з таким самим іменем. Це точка відліку карикатурного комедійного нуару, який з цього моменту і до кінця наповнюється незліченною кількістю подій та персонажів. За традицією режисерів все відбувається в Америці, а точніше в Каліфорнії, ну а якщо ще точніше, то в Лос-Анджелесі. Важко було б уявити краще місце для чувака та історії, в яку він потрапив. Сонячна столиця кіноіндустрії. Маємо початок 90-х, період війни в Перській затоці. Але це, звісно ж, ніяк не впливає на життя героїв цього фільму. І якщо взяти до уваги все, що відбувається навколо них та конкретно Лебовські, то стає зрозумілим, що брати Коен навмисно помістили героїв в протилежну для його життєвих принципів та стилю життя ситуацію, починаючи з глобального, як от війна між країнами, і закінчуючи нігілістами, які напряму заважають жити чуваку. Можна вважати ці 2 години розкриттям філософії його буття. Чи можна жити життя, постійно переміщуючись з квартири до боулінгу і з боулінгу до квартири? Як відчувається те саме безтурботне життя, коли навколо стільки метушні? Та чи взагалі працює ця філософія спокою та пофігізму? На початку фільму оповідач нам розповідає про Джефрі Лебовські, який називає себе чуваком.
I am not Mr. Lebowski. You're Mr. Lebowski. I'm the dude.
Не можна не згадати про саундтреки до цього кіно, які з самого початку дають нам можливість відчути світ чувака. Перші кадри з ним одразу ж описують стиль життя цього чолов'яги. Це ми усвідомлюємо, коли бачимо легкий одяг та невимушену поведінку, під час того, як він купує та підпиває молоко в супермаркеті. Далі так само спокійно він йде додому. В якійсь альтернативній реальності він заходить, одразу робить свій улюблений коктейль, лягає на улюблений килимок, вмикає плеєр і просто насолоджується своїм ледачим життям. Але ні, не в цьому світі. Тут його чекають два чоловіка і починають вимагати гроші.
Where's the money, Lebowski?
Він, звісно ж, взагалі ніяким боком до цієї теми, а йому ще й псують його улюблений килим. І хоч він зберігає спокій, але пізніше у розмові зі своїми друзями нервує через цю ситуацію, яка немов доміно спричиняє низку неприємних для чувака подій. Іронія від режисерів, яка демонструє нам життя, яким воно є. Ти ніби нікого не чіпаєш і нікому не заважаєш, але це не означає, що не заважатимуть тобі. Прожити життя в ролі спокійного пацифіста стає майже неможливою задачею. Навряд чи Лебовський мав подібні проблеми до цих подій з нігілістами й іншими ідіотами. І можливо у нього дійсно виходило безтурботно жити. Але життя та люди, які нам зустрічаються, завжди здатні все перевернути. Тож можна було вже закінчити це відео. Мовляв, що фільм ще на початку спростував силу цієї філософії.
Але це точно було б неправильно, і буде кращим розібратися в її перевагах та недоліках, які ми бачили по ходу фільму.
Phone's ringing, dude.
Thank you, Donnie.
Кому не хочеться жити без зайвих думок та турбот, просто кидати кулі в боулінгу в компанії друзів, попиваючи коктейль та не замислюючись про якісь проблеми. В основі цієї філософії навіть не йдеться про якісь надмірні матеріальні цінності, наслідком чого є насолода від звичайних дрібниць, як той самий килим, що вписувався в інтер'єр.
This is the guy who should compensate me for the fucking rug.
Або ж для прикладу сцена, в якій він намагався зберегти свій улюблений коктейль.
Careful, man, there's a beverage here, huh?
Через ці дрібнички з'являються позитивні емоції, які набагато легше здобути, якщо заради цього не потрібні якісь значні матеріальні цінності. У підсумку, звісно ж, це сприяє зниженню стресу та просто здоровій психіці. Повертаємось на початок фільму як до яскравого прикладу переваги дудаїзму, коли чувак у, здавалося, дуже неприємній ситуації легко зберігає спокій.
He looks like a fucking loser.
Hey, at least I'm housebroken.
А тепер до боулінгу, де Лебовський вбиває усю псевдокрутість опонента однією непримітною фразою.
Liam and me, we're gonna fuck you up.
Yeah, well, that's just like your opinion, man.
Ця фраза, крім своєї культовості, несе простий і зрозумілий сенс. Здавалося, такі прості речі, але ж які могутні. Такого стану чувак дотримується майже під час будь-якого діалогу. І це дозволяє не лише спокійно відповідати, а й жартувати, що точно не послаблює його позицію.
Where's the fucking money, shithead?
Oh, it's down there somewhere. Let me take another look.
Лише з його найкращим другом він часто досягав нервового стану. Зазвичай це ставалося через елементарні розбіжності у життєвих поглядах.
About the toe! Forget about the fucking toe!
Якщо чувак пливе за течією, то Волтер – це запальний дядько, який готовий йти на пролом. Перший пацифіст, другий ветеран В'єтнамської війни та прихильник радикальних методів. Але в тому і справа, що Лебовський просто все одно на якісь там недоліки Волтера. Він нічого не потребує від нього, тому й дружба не є складною попри всі нюанси. Це стосується й інших соціальних зв'язків. Чуваку пофіг, хто ти – мільйонер, нігіліст, Донні чи ветеран війни. Він не ускладнює життя і цим не ускладнює стосунки та спілкування. Брати Коен навмисно зібрали стількох різних героїв, подій та місць навколо одного чувака, і цим вдало показали безглуздість та випадковість цього життя. Усі деталі фільму створюють загальну картину абсурдності, але окремо з кожною чувак відчуває себе комфортно. З ким він не заговорить або ж у кого в гостях не опиниться, він завжди відчуватиме себе у своїй тарілці. Удома в мільйонера, його доньки, нігіліста чи, звісно ж, у боулінгу. Він завжди стає співрозмовником, з яким легко про щось поговорити.
Do you have to use so many cuss words?
The fuck you talking about?
Лебовський начебто і пофігіст, але при цьому йому не все одно, коли ви кличете його на виставу, або ж коли ваше життя напряму залежить від нього. І оцей же чувак протягом фільму отримує те, на що взагалі не заслуговує. Він нікого не чіпає, змінює дві локації протягом життя, але опиняється в ситуаціях, в які не потрапила б найметушливіша людина. Ось це справжній абсурд. Як я казав раніше, філософія чувака відштовхує матеріалізм. І напевно є очевидним той факт, що без цих же цінностей можна забути про безліч різних речей. Сам же чувак є безробітнім, ще гірше те, що він по вуха в кредитах. Наслідки можуть повністю зруйнувати його життя, а сподіватися йому варто буде на своїх друзів. Рано чи пізно чувак може залишитися без власної домівки, боулінгу, і доведеться забути навіть про свій улюблений коктейль. Тож його безтурботне життя без обов'язків та амбіцій в одну мить може перетворитися на суцільну трагедію, і філософія вже точно не діятиме. Безумовно, до всього варто підходити з розумом. Але якщо перестаратися, то це може мати катастрофічні наслідки. Відсутність балансу між духовним та матеріальним колись нагадає про себе та сильно потріпає. Фактично у фільмі всі проблеми крутяться навколо грошей. Цим самим брати ніби демонструють боротьбу між матеріальним та духовним. Гроші виступають рушійною силою, а чувак натомість не має сильного бажання претендувати на них, чим знову демонструє силу байдужості та духовної свободи. Але при цьому, коли справа доходить до відповідальності за інших людей, Лебовський відчуває це на собі та як мінімум починає діяти. Хоча ймовірно, що він це робить в першу чергу заради власного ж спокою. Лебовський частенько нагадує про те, що він пацифіст. Особливо виразним це стає на тлі Волтера.
Do that, man. These guys, they're like me. They're pacifists. Smokey was a conscientious objector.
Якщо уважно дивитися на все, що відбувається у фільмі, то можна прийти до висновку, що саме Волтер зазвичай був правим. Звісно, не тоді, коли розбивав чужу тачку або ж підіймав інваліда-мільйонера. Проте саме його войовничий характер, а не пацифізм чувака, допоміг здолати придурків-нігілістів. Сам же Лебовський потерпає протягом усього фільму, як фізично, так і морально. Виходить так, що від його життєвих принципів він же й страждав. Загалом пацифізм працював би лише в тому випадку, якщо це була б основа суспільства та всієї світобудови. Але навіть події фільму відбувалися під час війни. Тож позиція чувака дійсно здавалася слабкою, коли справа доходила до якоїсь боротьби.
Keep your ugly fucking gold bricking ass out of my beach community.
Жити, повністю дотримуючись такого стилю життя в наші часи та в нашій країні, майже неможливо. Не просто неможливо, а й неправильно. В якомусь Лос-Анджелесі, напевно, безліч таких чуваків. Вони ведуть розгульний спосіб життя та знаходять сенс життя у простих, часто не надто корисних дрібницях. Проте в інтернеті я натрапляв на людей, які спробували жити повністю за цими принципами, і вийшло в них не дуже. Брати Коен провели унікальний експеримент.
помістивши чувака в таку історію. Це було цікаво, це було смішно і це було пізнавально. Чи має ця філософія переваги? Безумовно. Чи має вона недоліки? Звісно ж має. Але якщо взяти з неї найкраще, а не пірнати з головою, то вона безсумнівно принесе користь. А чувака ми завжди любитимемо, адже його стиль життя певною мірою здається мрією для багатьох. Завдяки своїм принципам Лебовський і став культовим, тому що герой насичений солодким словом безтурботність.